Щорічно наприкінці вересня у світі відзначають тиждень людей з порушеннями слуху. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, глухоту і різні порушення слуху має триста мільйонів чоловік. І до дві тисячі п'ятдесятого року це число може зрости до дев'ятисот мільйонів. Наразі тільки на Рівненщині в обласній організації Українського товариства глухих налічується більше вісімсот п'ятдесят членів. Аби привернути увагу суспільства до них, у Рівному організували уроки з вивчення жестової мови.
Майстер-класи ми почали організовувати в цьому році вперше для того, щоб привернути владу, суспільство до нечуючих людей, до потреб їхніх, щоб вони знали, що є такі особи з порушеннями слуху і що вони теж мають права свої, можливості в цьому суспільстві, в цьому світі.
На занятті перекладачі-дактилологи вчили не лише основних слів і тез, до прикладу «Добрий день, допомога потрібна», а й як правильно спілкуватися з нечуючими. Зокрема, одним із важливих аспектів є артикуляція, адже навіть якщо жестами не вдається пояснити, людина може прочитати слова по губах. Також необхідно якомога простіше формулювати речення.
У них інші органи дуже розвинуті і особливо зір. Все вони дивляться очима, все вони бачать, і старайтесь дивитися їм в обличчя, зняти окуляри, не кричать, спокійно.
Основне завдання таких уроків – адаптувати суспільство до потреб людей з порушеннями слуху, число яких через отримані травми внаслідок військових дій зростає.
Цінність цього заходу є безбар'єрність і доступність, і полегшить життя нечуючим людям, і донести суспільству, що нечуючі люди такі самі, як і ми. І ну, якби ми рівні.
У Рівному не більше як триста людей з порушеннями слуху, всього три перекладачі-дактилологи, які мають змогу особисто їх супроводжувати. Однак з дві тисячі вісімнадцятого року в державі створили сервіс, який дозволяє спілкуватися з перекладачами онлайн.
Зараз у нас створений сервіс УТОГ, який можемо через новітні ж технології, смартфонами, планшетами спілкуватися з нечуючими. І в нас перекладачі, фахівці наші можуть, з одної сторони нечуюча людина, з другої сторони, навіть не потрібно водити їх в поліклініки, в інші місця інстанції, з перекладачем можна зв'язатися через гаджети.
У Рівному заняття жестової мови провели для всіх бажаючих. В обласній організації УТОГ кажуть, якщо буде попит на такі уроки, готові їх періодично організовувати. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.